Нам, на жаль, повертатися поки що нема куди.
До двадцять четвертого лютого Жіночі перспективи займалися попередженням насильства в сім'ї, займалися протидією торгівлі людьми, займалися гендерною політикою, сприянням участі жінок на рівні прийняття рішень. Особисто я зустріла двадцять четвертого лютого на вокзалі в Києві. Ввечері мені дзвонили мої товаришки з громадських організацій Харкова, Києва, Бучі, Ірпіня і просили, говорили, що вже почалася евакуація, жінки з дітьми їдуть до Львова. Все було направлене на те, як зустріти цих жінок, де їх розмістити. Почала шукати, хто може допомогти мені знайти якесь приміщення поблизу вокзалу, щоб не було транспортної проблеми. Я подзвонила, я сказала: Олег, війна. Він сказав: я знаю. Я сказала, мені потрібне приміщення біля вокзалу, я шукаю, поможи мені, ти будівельний бізнес. Він каже, ну я маю офіс біля вокзалу. Поки я до нього доїхала, цих п'ятнадцять хвилин, він вже прийняв рішення віддати мені перший поверх. А ми створили оцей прихисток тимчасовий, це було створено як тимчасове місце на день, два, три. Були кинуті матраси в конференц-залі на підлогу, і була кухня, і таким чином ми цих жінок тримали, і він так і залишився в нас. І крім цього, ми ще створили шість притулків.
Наша команда складається з чотирьох осіб, які теж допомагають мені в координації цього проекту. На даний момент у нас є двадцять п'ять осіб, з них майже семеро дітей. Найменшому шість місяців. Ось цей шелтер покликаний бути тим прихистком на довший період для людей, які або повернулися вже з-за кордону, або не захотіли туди їхати. Ми відбирали переважно осіб, які або мають дітей, або є пенсійного віку. Ми намагаємося по максимуму відкликатися на всі їхні потреби, тобто харчування та проживання лягло зараз на наші плечі. Як ви бачите, ми зараз знаходимося в приміщенні кухні, і цю кухню ми теж намагалися за кошти донорів обладнати так, щоб людям було зручно на довший період часу тут перебувати.
Ми на протязі восьми років а, жили поряд з лінією розграничення біля ну, воєнних дій. Тому для нас це було вже звично. Ми в п'ятнадцятому році, <clears throat> вибачте, виїхали з міста Горлівка з окупації. Почали жити в місто Бахмут. От. А восьмого квітня, коли почули новини за Бучу, за все це, і коли почало прилітати вже по місту, ми вирішили виїхати. Я перепрошую.
І у жіночих перспективах ми нещодавно, ми спочатку приїхали у Щирець, це С М Т, здесь Львовська область, жили у садочку, тому що, ну, не було куди нас розселяти, тому нас поселили у садочку. А потім, я ж кажу, нас поселили в сільську школу, там ніяких умов для діток не було, тому ми почали шукати, шукали, шукали якісь там волонтерські програми, куди щось приютитися. Ну, от ми сюди потрапили до Львова.
Ми фактично брали від жіночих організацій. Ми ніколи не оперували притулками, але ми не мали ні одного прикрого випадку. Волонтери на вокзалі, вони теж знали наші вимоги, і таким чином ми часом брали. Якщо була ургентна ситуація, з вулиці людей ми не брали.
Є жінки, які розлучаються от зараз з чоловіками, тому що вони не знайшли з ними спільної мови. Є такі, які чоловіки, скажімо, перебувають на території, яка не є підконтрольна Україні, і кличуть туди своїх жінок, але жінки прийняли рішення не повертатися.
Батько працює, але він живе у другій. Тут же ж приймають тільки жінки і дітки. Тому тато до нас приходить у гості.
В тимчасовому притулку пройшло понад сімсот жінок з дітьми. В притулку це не тільки поїсти і поспати, але це відповідні соціальний супровід, це є відповідні консультації психологічної, психотерапевти, деякі ми надавали медичну підтримку, дітям арт-терапію. Я думаю, що якщо брати в загальному, то я думаю, понад три тисячі жінок ми допомогли. Ми старалися, щоб не тільки люди мали де спати і що поїсти, але ми старалися, щоб це була домашня атмосфера.
Виклик – це все-таки фінансова самостійність. Тому більшу увагу приділяти все-таки тому, щоб вони змогли себе реалізувати. У нас жінки всі активні. Я можу зараз сказати про чотирьох, навіть п'ятьох жінок, які вже знайшли роботу. У нас є певний план, за яким ми будемо їх навчати або перекваліфіковувати.
Ми розширили свою якби, діяльність по громадах, зосереджену на гуманітарну підтримку і зосереджену на вивчення потреб внутрішньо переміщених осіб і жінок, які опинилися в кризових ситуаціях. Ми сподіваємося, що ми, ми їх навчимо адвокаційним кампаніям, і ці жінки будуть більше залучені до діяльності громади. Це буде участь жінок на рівні прийняття рішень.
Збираємося повертатись. Ну, Горлівка буде Україна, то думаєш, у Горлівку? Треба ж від, відстоювати, відстроювати все це, що наробили там.
Мені буде приємно, що це поїхали не просто ті, котрі чекали і поїхали, а це поїдуть жінки, які будуть а, продовжувати свою діяльність в себе в громаді.